Напевно, вчора ви, як і я, дивилися перемовини Трампа з Зеленським. Багато хто казав, що ця зустріч буде переломною і від неї залежить, чи переможе Україна. Також багато в кого після просмотру з'явилося відчуття, як і тоді, двадцять четвертого лютого, коли ми почули «почалася війна», відчуття зради й болю від того, що не можна нічого зробити, не дивлячись на те, що з самого початку я не підтримувала Зеленського. Вчора він показав, що Україна – це не розмінна монета, це не окраїна, а держава, яка може захищатись та відстоювати свої права та інтереси. Так, розмова була не дипломатична. Зеленський не дипломат, однак як би ви відреагували, коли на вас тиснули з обох боків? Мені це нагадало початок війни, коли вже минулим друзям я намагалася розповісти, що трапилося, і їх там нет. Если б хотели, уничтожили. Подожди, за три дня завоюют. Майже все те, що ми почули від Трампа. Однак Україна стійка, вона обов'язково переможе.